Київ, Труханів острів. Сотні людей готуються до забігу. Ніби все як у мирний час, але війна одразу ж нагадує про себе повітряною тривогою. За кілька хвилин тут стартує спортивний флешмоб на підтримку полонених азовців.
Знаю хлопців, які зараз ще знаходяться в полоні, і дуже хвилююсь за їхнє життя. І хочу якось підтримати їх родини.
Ми шукаємо, як нагадати, по-перше, всьому світу про те, що у нас є йде війна, що у нас дуже багато військовополонених, які зараз знаходяться в страшних просто умовах.
Сандра – сестра заступника командира полку «Азов» Богдана Кротевича. Росія утримує його в полоні уже третій місяць.
З братом я крайній раз спілкувалася 20 травня, коли він виходив з Азовсталі, і про його долю мені невідомо по сьогоднішній день. Я чекаю, я намагаюся достукатись до Червоного Хреста, я постійно з ними сварюся по телефону. Навіщо існування цієї організації, яка не виконує свої зобов'язання?
Після нещодавнього теракту в Оленівці, коли Росія убила більше 50 українських військовополонених, не сила мовчати, кажуть рідні азовців. Підтримати своїх прийшли й побратими. Скоро вони теж вирушать на фронт.
Всі мають знати, що Росія терорист, те, що вони роблять з нашими полоненими, це варварство. Багато моїх побратимів захищали Маріуполь, багато з них зараз знаходяться в полоні. І тому, думаю, ми маємо їх підтримати. Не тільки в цьому забігі, а в принципі, закінчити війну, вигнати ворога.
Бігтимуть не лише рідні і не лише азовці. Дмитро служив у 72-й бригаді, звільняв Маріуполь, коли росіяни захопили місто вперше, ще у 2014-му. Тоді ж дістав поранення і після цього втратив ногу. Це його перший забіг із протезом.
Для мене Маріуполь, ну, побратими як з Азова, так і з інших батальйонів. Мусив тут прийти і як-не-як, то, ну, пробігти чи пройти, чи швидко пройти, але я мусив це зробити.
Перед забігом український гімн, тільки потім стартують.
На старт! Марш!
Однаково біжать діти і дорослі, військові і цивільні. Хтось із прапорами, хтось взяв із собою домашніх улюбленців, хтось просто йде, як може. Швидкість тут неважлива. Вони вкотре наполягають, аби Росію визнали спонсоркою тероризму, каже Сандра. Багато питань у рідних лишається і до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Його звинувачують у бездіяльності. Днями в організації після численних звернень рідних і преси заявили, безпеку українських військовополонених після виходу з Азовсталі вони не гарантували, а в окупованій росіянами Оленівці були лише раз, ще у травні. Мовляв, Росія їх не допускає.
У нас мета Поїхати до Женеви, поспілкуватися нарешті з Пітером Майерсом, задати йому питання, як довго він буде ще їздити до Росії на поклон, скільки він взяв хабарів у Росії, чому він не виконує під його керівництвом, Червоний Хрест не виконує свої зобов'язання згідно Женевської конвенції.
Фінішу як такого тут немає. Символічний забіг триває доти, доки українські військовополонені не повернуться додому, кажуть організатори. Нагадаю, загалом після боїв за Маріуполь у російському полоні опинилися понад 2,5 тисячі українських бійців. Поліна Спасенко, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.